Всім привіт! Мій творчий псевдонім Cicada, але ви можете називати мене просто Юля. І це друга моя спроба у записі лялькового огляду на канал, адже перша в мене була такою пробною. І зараз я зрозуміла, чого я б бажала бачити, який формат би я хотіла мати. І я продовжую свої експерименти у цьому, адже до того я намагалася більш серйозніше віднестися до роботи, все так структуровано розставити по місцям, а зараз я б бажала би просто більш вільно розповісти про ляльок, про свої вподобання і не соромлячись, без лишнього монтажу, без лишніх вирізок, просто отак плисти по течії і ділитися власними захопленнями з вами. Ось, я вже намагалась робити щось подібне у свою приватну групу для друзів, але мені не дуже подобалося те, що, власне кажучи, там не було видно, як я сама розпаковую цих ляльок, а тут я бажала би саме показувати процес, щоб ви бачили, як я там ножиком <laughs> відділяю їх від коробки, і щоб я щось просто розповідала. Ось. Також це моє перша спроба користування сервісами Ukraine Express замість Нової пошти. У них є три типи доставки: це літаком, морем і експрес-море. І цей раз я брала звичайне море. Обіцяли доставити за 1,5 місяці, доставили за місяць, плюс за швидкість. І це дешево і приємно. Що я можу сказати? Паспорт вкрали, кредити оформили, я банкрут. Але таке, вижив. І сьогодні я продовжую традицію з огляду Rainbow High, але в цей раз в мене не одна лялька, а цілих дві, адже це Twin Set Sunny та Luna Madison. Ось такі мої гарнюсінькі дівчаточка. Як я і зазначила, я чекала їх місяць, не дуже довго. Коробка трошечки пошкодилась, напевно, на камеру це не дуже помітно, але дівчатка пливли морем, море небезпечне, штормяще, <laughs> виживають сильніші, і вони вижили. І зараз, на жаль, ви не побачите мого гарнющого лиця, адже доведеться розпаковувати ляльок. Але я гадаю, ви не проти і будете слухати все, що я розказую.
Отож, Санні та Луна Медісон. Ви спитаєте, зараз майже літо, навіщо гірлянда? А я скажу, що так просто гарніше. Ну погодьтеся, <laughs> гарніше, святковіше. А що можна дізнатися з коробки? Ну, по-перше, що, очевидно, це їхні імена. Санні і Луна, може хто до сих пір не зрозумів. Також по бокам коробки ми можемо дізнатися їхній фокус у школі Rainbow. В Санні цей фокус – це комп'ютерна анімація, а ось у Луни це фільми. По серіалу, якщо хтось дивився, найкраще виражається їхні фокуси. Саме Санні, яка дізнається, що вона любить ще й дивитися аніме, заводячи дружбу з Лілою Ямамото. Ну, а Луна, напевне, найкраще розкривається, адже саме на її фоні розвивається якийсь певний конфлікт. Конфлікт між школою Rainbow і школою Shadow High. Щодо задньої частини коробки, то вона, як і у всіх, відображає малюнок з двома персонажками. Ось, і як я помітила взагалі, і видно, що і на камері, білий колір дуже яскраво відсвічується, а всі інші кольори не такі помітні. Ну тож, давайте діставати дівчаток з коробки, розпаковувати і дивитися на них поближче. Почнемо з того, що гасло Санні звучить як All I need is cute. Все, що мені треба, це милота. Санні надзвичайно активна, люб'язна та товариська дівчинка, а її провідним кольором є жовтий. Її подругами є Вайлет, Луна та Ліла Ямамото, з якою вона знайомиться та заводить дружбу у період Рейнбоу бачення, коли всі школи світу змагаються за перемогу у конкурсі, що проходить у Shadow High. Саме у твінпаці виражається любов Санні до японської культури та анімації, адже весь її образ зосереджений на розкритті стилю каваї. Луна – повна протилежність Санні. Її провідний колір – екліпс, тобто сонячне затемнення, а гаслом є, щоб повпливати на світ, треба від нього відрізнятись. Це й не дивно, вона справді відрізняється, адже на відміну від сестри знайшла своє покликання у школі Shadow. Луна тиха, але працьовита дівчинка, що вміє визнавати свої помилки і йти до кращого результату. Саме тому у серіалі у неї були певні конфлікти на рахунок відео зі своєю подругою Шанель. Проте вони швидко вирішились, адже дівчатка дійшли до згоди і створили чудовий ролик, якими були обидвоє задоволені.
Щодо взаємин Санні та Луни, то, як часто буває у сестер, спершу вони добре ладнали, але вже з подальшим дорослішанням та появою відмінностей у інтересах та поведінці вони віддалились і навіть перестали на певний час спілкуватися. Але завдяки рейнбоу-баченню їхній минулий зв'язок почав відновлюватись, і врешті вони змогли знайти спільну мову та знову стати близькими одна одній. Ще одна річ, яку я б хотіла зауважити, це те, що образи сестер у анімації та у ляльках трохи відрізняються. Ці відмінності стосуються Луни, якій замість боді дали звичайну чорну футболку та прибрали колготки. Не можу сказати, що це сильно псує мені враження від самої ляльки, але я була б рада, якби цей боді залишили, адже він мені дуже <laughs> подобається.
Ну що ж, так як ляльки розпаковані, давайте подивимося, що в них взагалі є. Ну, по-перше, в них є ось гребінці їхні. Зрозуміло, що підставки, як було видно на відео, я не могла спершу знайти, де вони знаходяться всі разом, бо думала, що Луни і Сані вони в окремих місцях, але насправді вони всі були запаковані ось в одну частину коробки. Давайте спершу глянемо на Сані. По-перше, до чого я б хотіла <laughs> причепитися, те, що в неї дуже залаковане волосся. Ну ось, вам прям видно. Це не те, що камінець, але воно просто, ну, воно аж хрустить, якщо його ось так пожмакати. Я думаю, це не проблема, що його можна вимити, так? Але що мене турбує, це те, що в Сані доволі складна зачіска. Ну, може, вона не складна так, по виконанню, але саме по вигляду вона справді дуже детальна і дуже гарна. Але через те, що вона залачена, то це для мене є проблема. Адже, скоріш за все, я не зможу її так гарно переплести. Але я думаю, я прийму це <laughs> і не буду жалітися. Щодо ситуації з зачіскою Луни. Зачіска Луни набагато краща по дотику. Сумка випала, не проблема. Адже в неї немає так багато гелю у волосі, але <laughs> вона все одно трошки як торнадо, ви самі бачите. І волосся може осипатись. Будь ласка, не бійтесь, що волосся осипається, а в Rainbow High у голові немає клею.
І через те, що немає клею, воно може трошки лізти при митті. Головне, не дьоргайте його занадто сильно. Все буде окей. Але по зачісці Сані можу сказати, що вона тут... Ой, Луни, що вона дуже-дуже-дуже cute, дуже мила. Гляньте на ці маленькі дульки. <laughs> Вони оплетені косичками, це просто також милота. Я дуже рада бачити настільки прикольні складні зачіски у ляльок, бо в мене ось на фоні Monster High. В них все доволі просто, а в Rainbow High це, звісно, неймовірна краса, як виробники стараються над ними, переплітають, бідні китайські діти <laughs> працюють. І сподіваюся, їм добре за це платять, адже було б дуже печально. Щодо образів, так як в мене випала сумка Луни, я покажу сумку Луни. Не знаю, чи вона її сфокусується. Ну ось, сфокусувалась. Це просто супер. Чому? <laughs> Ну, по-перше, вона функційна, вона справді відкривається. Туди можна якісь малесенькі речі покласти. Це дуже круто. До речі, так як я не дуже сильно розбираюсь у моді, в модних брендах, а Rainbow High якраз, ну, прикол Rainbow High в тому, що вони дуже багато в чому посилаються на модні бренди. Я пошукаю відсилки, і взагалі є такий твіттер-аккаунт, як RH Runway, і там дівчина чи чоловік, чи небінарна особа збирає усі ці референси, показує і розбирає. Це досить, досить, досить круто. Давайте детальніше поглянемо тоді на Луну. Що ж, зараз я заберу її з підставки. Підставка прикольна, не повністю чорна, така темно-сіра. Скінтон, до речі, супер сірий. Є така лялька, як Ніколь, вона набагато більш світліша. Видно, <laughs> якщо в Grayscale взяти Сані, то, напевно, буде подібна кольорова гама. Так, у Луни тут є її фірмовий корсет. Бо на базовій ляльці також є цей корсет. Ну, він, звісно, змінений, але ось такий чудовий, блискучий, малесенькими паєточками. Я боюсь, що вони будуть випадати, якщо їх багато чіпати, бо у мене є лялька Уми із Neon Shadow, і в неї ці штучки опадають, на жаль. Тому треба бути обережним. Але з плюсів і приколів він знімається, ось, без проблем. Тобто, що футболка, що цей корсет — це окремі елементи. Це супер круто. Ось, зараз я її назад вчіплю.
В неї також ось така от спідниця з досить масивним ременем. Ремінь, на камеру покажу, має таке цікаве обрамлення, дуже детальний, дуже такий справді масивний, от з імітацією якихось цепочки, <laughs> степлера, не знаю. Ну, виглядає класно. Юбочка така зі слоями. Я не знаю, крій, як називається, вибачте за мою дурість. І ось увага на її взуття. Взуття в неї, ну, повністю пластикове, окремі елементи пофарбовані, маленькі ось ці залізні штучки, куди чіпляються шнурочки, також пофарбовані. Але це не реальні шнурки, в деяких ляльок Rainbow High є реальні шнурки, і це дуже круто, що вони приділяють таку увагу деталям, але у цієї ляльки нема. Проте це не проблема. Ще у неї такі вже пазурі. Ну, <laughs> це, звісно, воля для творчої фантазії, як їх кастомувати, що з ними робити. Адже не всіх ляльок є такі довгі нігті, тільки, напевне, більш в останніх версіях. І, в принципі, я не хейтер, ну і <laughs> не фанат. Ось. Що мені дуже сильно подобається, це її сережки. Я зараз покажу на камеру поближче. Ось. Помітьте, що всередині наче є сам відблиск місяця. А взагалі, якщо можна всудити по цим сережкам, вони виглядають як опаліт, тобто якийсь місячний камінь. На жаль, я також в мінералах не дуже розбираюсь, але сам факт, що це схоже на місячний камінь, це дуже круто, бо, ну, луна, вона буквально вся така місячна, така неземна, суперська. Ось, поглядіть ближче на її обличчя. Воно також суперське. В неї тут імітація baby hair, ну, молдовано, воно справді молдоване, воно не просто пофарбоване. І я бачила, що одна ютуберка зауважила, що колір цього baby hair має більш такий рожевуватий відтінок, що дуже прикольно, до речі. Хоча, не знаю, така просто особливість ось. Щодо обличчя і макіяжу. Тут є рум'яна, звісно ж, дуже-дуже гарно пофарбована, ніби аерозольна і справді суперський макіяж. Мені нереально він подобається. Взагалі, як і Луна сама подобається, вона супер крута. Але <laughs> є один факт, і він залишається зі мною.
І цей факт в тому, <laughs> що я люблю Сані більше. Але не хвилюйтесь, Луна мені також дуже подобається, вона супер чарівна, і мені здається, в них однаковий скульпт обличчя, просто, може, трошки відозмінений, ну а просто мейк дуже багато чого міняє, і це, звісно, <laughs> помітно. Але Луна також мені подобається, просто Сані трошечки більше, трошечки більше. Весь сет я брала би чисто тільки заради Сані. А як щодо Сані? У Сані тут взагалі купа всього, що можна побачити і розібрати. Тому давайте і ми її теж дістанемо з підставки. Ну, по-перше, почнемо, напевне, також з мейку. В неї неймовірно гарне лице. Просто не знаю, вона вже така чарівна. Вона мені нагадує, я не знаю, кого вона мені нагадує, але мені здається, з нею вони прям побороли <laughs> всі кордони можливої милоти, які можна було тільки досягнути з цим молдом. Також видно, як в неї є аерозольно пофарбований мейк, глітерні жовті тіні. Вона суперська. Мені дуже подобається поєднання кольорів. До речі, я була не фанаткою Сані, особливо перших випусків. Мені не подобалась вона як персонажка. Взагалі мені не подобалось поєднання її, скінтону, кольору волосся. І, мабуть, багато чого вирішував сам скульпт обличчя і мейк. Але все-таки, думаю, мейк більше вирішував справи, адже ось вони його поміняли, і все, тепер Сані одна з моїх улюблених ляльок на рівні того, наскільки вона може бути <laughs> улюбленою. Вона супер мила, вона супер чарівна дівчинка. Щодо волосся, у неї отут заколочки. Це невидимка з імітацією перлиночок. Одна глітерна фіолетова заколка і одна глітерна рожева заколка. Вони дуже легко знімаються, як бачите, я навіть пальцем можу їх рухати без проблем. А з іншої сторони, ось, ну це прям супер мила деталь, я прям з нею не можу. Невидимки, заколочки також з місяцем і з сонечком. Ну, це прям така сестринська динаміка в них милотна. Вона, ну, в принципі, в них, бачите, таке <laughs> космічні відсилки, те, що вона сонечко, а її сестра місяць, але вони один без одного не можуть, вони супер чарівні дівчатка. Але моє саме улюблене Ось це. Її сережки — це просто щось нереальне. Просто я не можу з них. Ось тут така зірочка, всередині ще одна зірочка і імітація веселкового сліду. Ну, вона просто неймовірна, вона чарівна. Але <laughs> є річ, яку я люблю ще більше, ніж її сережки. І це її ось purse, ну, типу, як сумочка. Це милий пухнастий флоковий ведмедик. Ось обережно, кстати, з флоком, бо ось Monster High він також є, але вона на Венері по типу вибриті візки. Ось бачите, він вже навіть в мене чогось обпадає. Це дуже сумно. Тільки не помітила оцю штучку, дуже неприємно. Але нічого страшного. Що я побачила? Що <laughs> цей ведмедик дуже легко знімається. Ось, зараз я його навіть знімлю і покажу. Опа. Опа. Давай діставайся. Оп. Так, Сані полежи. А, ой. На жаль, він тут прикріплений, а я не хочу знімати кріплення спеціально для того, щоб зняти його. Але ось тут є зацепочка, а ось тут вона на липучці, як можна побачити, і вона типу отак обхватує і заліпляється назад. Але я не буду зараз його назад прикріпляти, бо в мене тут взагалі щось mind-blowing, просто зносить кришу. Це позаду малюночок самої Сані, скоріше за все, адже вона ж мультиплікаторка, і це просто саме миле, що може бути на джинсовій куртці ось такий принт. Він переливається. Ось, золоті зірочки переливаються. Це супер мило, вони дуже постарались над її деталями. Ось тут навіть імітація якихось, не знаю, що, щоб стягувати, напевно, куртку. Отут маленькі карманчики, вони прошиті, навіть в них щось можна покласти. Ось, ви ж бачите, вони функційні, в них реально можна щось покласти. З цієї сторони вже немає. Ось тут так само на її рукавах є закріплені. Оці штучки, якщо подивитись, вони типу пришиті, вони не знімаються. І тут навіть є карманчики, ось і паєточки маленькі з імітацією гудзичків. Але, як я зауважила, на умі вони можуть легко облетіти, тому лишній раз, напевно, <laughs> їх не треба дерти. Але вони є. Тут ще малесенькі такі рюшечки, вибачте, не знаю, не пам'ятаю слово українською, не згадаю зараз прям так. Ось тут ці шнурочки на худі, на її капюшончики, і вони також рухаються. Це якісь маленькі бісеринки, суперські просто, неймовірні.
Худі, я не знаю, ага. Худі пришите до самої куртки, не до кофтинки чи до футболки. Це футболка, ось це футболка. І не повірите, але вона також з вишивкою. Це не друк, це вишивка. Ну, не зовсім прям вишивка, просто воно пришите, а ось ці... Забула назву, ось голова дурна. Ну, воно просто оце вишите, а сам малюночок... Ні, він також вишитий, це просто... Йоме. Так, воно справді вишите. Ось гляньте. Не знаю, чи вам буде помітно, але це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже малесенькі ниточки. Ой. Так, я зараз закладу його якось назад, щоб воно не теліпалося. Ось. Закладаю. О, а може і не тою стороною. Так, зараз хвилинку я його і так закладу. Ось, заклала і перейдемо до спідниці. Спідниця ось такого, як ніби <laughs> клійоночний матеріал. Але, наскільки я знаю, цей клійоночний матеріал дуже часто псується. І це досить круто, що вони змогли вишити ось тут всякі проборчики, ось тут шви. І що супер мило, в неї купа маленьких наклеїк, малюночків на цій спідничці. Вона, до речі, вишита ось навіть ззаду, і тут можна знімається, і я впевнена, що в неї ось тут є шнурочок, щоб тримати, і вона не з'їжджала доверху. Щодо гетрів, тут можна помітити, що вони ось не на всю ножку, а просто з вирізом зверху і вирізом знизу. Мені це подобається, адже нагадує мені естетику гяру, що також є японським приколом. Ну, і як і у Луни, у неї тут є пазурчики, як у кішечки. Щодо кроксів, вони тут також на платформі. <laughs> Це досить цікаво, наче це такий більш зручний вид взуття. Тут воно на підборі. Це також є референсом, я точно знаю, бо я бачила з нею картинку. Напевно, я прикріплю. Щодо кроксів, тут вони рухаються, якщо його зняти, ну я не буду знімати, але воно може перейти на іншу сторону, ось цей ланцюжочок. Це теж супер круто. Щодо наліпочок на кроксах, це типу, знаєте, ну я просто не фанатка кроксів, але на них часто чіпляють якісь також як піни, але то, напевно, пінами не назвеш, але всякі наклеїчки, все таке. І тут вони всі профарбовані, всі в різні кольори.
Це супер мила деталь. Я чесно в захваті від цих деталей, але ось тут якісь долари. <laughs> Це не знаю навіщо, але хай буде, якщо в оригіналі так. На чого вони робили відсилку, значить так треба. Ось, покладу її назад до своєї сестри. Ще раз хочу дуже сильно подякувати за перегляд, за те, що побули зі мною, послухали мої теревені. Я сподіваюся, що вам було цікаво, що ви, може, дізнались для себе щось новеньке, ну або просто приємно провели час, слухаючи мої розмови і саме розпакування. А зараз я не прощаюсь, а говорю до зустрічі і всім пока-пока!